Всім привіт! З вами актуальні новини М К Ф К Б. Знаменною подією, присвяченою ювілеям сторіччю Мукачівської державної торгівельної академії та вісімдесятиріччю кооперативного технікуму, став історичний форум.
Захід об'єднав викладачів, студентів та гостей, щоб згадати славну історію Державної торгівельної академії та її внесок у розвиток освіти регіону. Захід розпочався з урочистого привітання директором коледжу, кандидатом економічних наук, доцентом Богданом КАБАЦІ. У виступі з надихаючою промовою керівником окреслено перспективи розвитку закладу освіти. Основна частина форуму була розділена на три тематичні блоки. Частина про заснування та діяльність закладу освіти в системі кооперації була присвячена історичному контексту розвитку коледжу, зокрема історії споживчої кооперації в регіоні та діяльності кооперативного технікуму. Виступи студентів Дарини КОБАЛЬ, Ніколети МЕЦГЕР та Крістіни ВАРИВОДИ висвітлили важливі аспекти становлення закладу і роль видатних особистостей, такі як Августин ШТЕФАН та Михайло ТРОЯН. Блок «Від студентської лави до вершин успіху» був зосереджений на діяльності випускників коледжу, які досягли тріумфальних висот у різних сферах. Історії визначних звершень голови облспоживспілки Василя Цапа, професора Василя Гарагонича, почесного громадянина Мукачева Василя Пагирі та інших відомих випускників були представлені у доповідях Ірини Бойко, Юліани Левкулич, Даниїла Данканича та Віолети Глушонок. Заключний блок «Видатні випускники-літератори» був присвячений випускникам, які прославилися в літературі. Студенти Юлія Малая, Світлана Галан та Вікторія Думнич представили доповіді про Івана Ірлярського, Михайла Томчанія та Олександра Палаташа, розкривши їхній творчий спадок та зв'язок з рідним краєм. Форум завершився подякою спікерам та модераторам за їхні змістовні виступи. Учасники мали можливість переглянути виставку історичних документів і фотографій, а також поспілкуватися та обмінятися ідеями під час культурної частини заходу.
Історичний форум «сто років разом» став важливою подією, яка не лише вшанувала минуле, але й надихнула на майбутнє звершення, підкресливши важливість збереження історичної спадщини та єдність поколінь. А ви, друзі, продовжуйте слідкувати за нашими актуальними новинами на студентському каналі М К Ф К Б. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава Зе Ес У!